Якщо великий будинок, то це зобов'язання. Так, тому що він потребує багато уваги к собі. Тож, якщо мова йде про великі будинки, можливо, то зобов'язання, тому що потребує багато уваги. Проте, хто його знає, якщо великий будинок, який ще формує дохід, прикладом, якщо великий будинок, який є історичним варіант, який є історичним, історичною будівлею, прикладом, можливі ж якісь екскурсії. Якщо екскурсії формують дохід в конкретному будинку, то то вже дивіденди, так? Якщо, прикладом, мова йде про якісь інновації, нові будівлі і будинок великий, прикладом, якусь частину будинку можливо здавати в оренду, теж формуються прибутки, теж дохід. Тобто існують варіанти. Є моменти, в яких великий будинок є зобов'язанням, і моменти, в яких є й варіантом <laughs> інвестицій. Які ще інсайти проявилися? Прикладом, якщо мова йде про особисте житло і про будинок, чому це є інвестицією? Прикладом, якщо ми будуємось, якщо ми покращуємо своє житло, атмосфера, в якій ми перебуваємо, живемо, прикладом, от конкретні речі, вони сприяють в стан, як себе почуває особистість. Тобто будується таким варіантом саме життя. От приклад можу привести такий, що конкретні предмети, які появилися в моєму просторі, вони проявилися в моєму житті, в реальному варіанті. Конкретні книги, які зберігалися в моєму житлі довгий період. В тому моменті, в якому я цей момент помітила і спостерігала, що воно проявляється в житті, я стартувала ще пильніше влаштовувати своє життя в просторі. Я знаю, що якщо я купую таку річ, то ця річ, можливо, проявиться в моєму житті і сформує або ж якісь чудові емоції, можливо, якісь події. Такі теж проявлялися варіанти і приклади, в яких я спостерігала, що конкретні події відбулися в моєму житті, тому що в мене конкретний предмет в моєму житлі, в моєму домі. Або ж в моєму гардеробі появилася якась нова річ, про одяг мова. І ця річ, цей одяг теж проявилися в моєму житті в якомусь варіанті подій. І я цей момент спостерігаю як інвестиція в життя.